Вони не спали дні і ночі, вони в шоломах проти куль стояли. Їх не питали, хочуть чи не хочуть, вони самі пішли, Майдан обороняли. Вони кололи голіруч бруківку, вони кидали молотова в ворогів, вони покинули свою домівку і боротись вирішили до останніх днів. Вони стояли ледве на ногах, і в них стріляли з автоматів. Та все ж вони тримали бити у руках. Вони – це справжній образ воїнів, солдатів. Ніхто із них не повернувся до хати. Вони усі своє життя віддали. І гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало. Вони жить прагнули в свободі, натомість Беркут лютий їх чекав. І, не знайшовши з ними згоди, Майдан у битві запалав. Їх били і жорстоко катували, та все ж вони були єдині. І хоч вони на землю впали, уста їх промовляли: «Слава Україні!» Їх подвиг ще згадають люди, дорога їм тепер у рай. Їм всім летіла куля в груди, вони померли за свій край. Тепер нема героїв з нами, їх душі над Майданом пролітають. За них горять свічки у храмі, в останню путь їх провожають. Туди, де нема болю і журби, туди, де всі герої спочивають, туди, де вічної немає боротьби, туди, де завжди сонце сяє. І хоч ця битва ще триває у цей скрутний для України час, одна надія зігріває: Небесна Сотня молиться за нас.